Жанна Качура, завідувачка будинку культури села Клишки, вже двадцять років працює в цій галузі. п'ятдесят років у культурному просторі Шосткинщини звучать голоси вокалісток ансамблю «Сільські передзвони». За останній час склад і репертуар колективу суттєво поновився, коли його очолив новий художній керівник.
Тут працював раніше Федор Іванович. О, у нього було в складі теж дев'ять, дев'ять, десять чоловік. Це поважного віку вже жінки, о, які вже сидять вдома і дивляться наші концерти по телевізору та з мобільних телефонів. Але вони приходять на концерти і дуже раді нашим виступам. Колектив у нас додався. Прийшли в колектив вчителя, молоді вчителя, яких часу немає, але вони відвідують наш колектив. Діти почали приходити, і наш колектив почав оживати. О, багато дуже проблем у жінок на цей час, коли йде війна. У колективі дуже багато жінок, яких сини воюють, але пере, ну, переступають через себе, приходять, і це для них є віддушиною.
Сільські передзвони не лише співають, а й підтримують наших захисників.
Дуже багато ми підтримуємо Збройні Сили України, проводимо заходи, в які збираємо кошти на підтримку, збираємо так продукти харчування, плетемо сітки. Оце ми займаємося цим на даний час.
Юлія Сусол, вчителька початкових класів, має сильний голос і музикальну освіту, тому є солісткою колективу. З її слів, голос колективу став звучати потужніше та сучасніше з приходом художнього керівника Юрія Корнієнко.
З його приходом у нас і апаратура якби стала краще, і е, звучання стало, і, звичайно, що е, почався новий репертуар, більш сучасні пісні. Е, ну і не залишаємо також пісні, е, ті, що ми співали із старим колективом.
Зазвичай репетиції проходять два рази на тиждень і стають справжньою віддушиною для учасників колективу, які попри зайнятість і багато справ знаходять час для пісні.
Раніше, так, коли можливо було е, збиратися, да, ми збиралися більш частіше і на свята готували теж, такі як на Івана Купала, наприклад, так, готували теж народні е, пісні, обрядові. Для мене особисто, ну, це моя віддушина, це моє хобі теж саме. З дитинства я займаюся, я народилася не в Клишках, я починала в Тростянці у Сумській області, навчалась в музичній школі, і там і до сих пір мені подобається це, якби, моє заняття, хобі моє.
Пані Юлія вже прищеплює любов до української пісні своїй доньці, яка робить перші кроки на сцені. Присутність мами поруч додає дівчинці впевненості. За словами старости старостинського округу Віктора Деленяка, у сільських передзвонах співають родинними поколіннями.
У нас навіть є сімейні династії, Е, Колотуша Марія Павлівна, це мама нашої Олі Пугач, яка є на сьогодні солісткою цього складу, е, який на сьогоднішній день є у сільських перезвонах. Е, Ми пробуємо якось оживити, по-новому подивитися на сільські перезвони. Якщо раніше це був е, колектив, який в основному виконував народні пісні під е, баян, то на сьогоднішній день це ми поміняли репертуар, е, змінився склад е, сільських перезвонів, і е, в основному це завдяки новому художньому керівнику е, Корнієнку Юрію Миколайовичу, який прийшов до нас із Воронежа, і намагаємося якось оживити культурне життя на селі.
Денис, успадкувавши мелодійний голос від співучої родини, та Маша, яка від репу плавно перейшла до сучасних українських лірик, створили на сцені неймовірний дует. Їхні голоси чудово доповнюють один одного, створюючи незабутні музичні образи.
У мене вся сім'я співаки. О, ось Оля Пугач теж мене, сестра, сестра двоюрідна. Бабусі співали, дідусі, всі. І Бог дав, щоб і я співав. Співаємо ми вже дуже давно. І ще з Шевченківського клубу, з, з року п'ятнадцятого, напевно. Спочатку я співав сам, а потім Жанна Кочура підключила до мене і Машу. Співали разом, тільки співав не репчиком, як вона співала, а обичним співом, <laughs> добрим вокалом.
Вийшло так, що тепер з репа на звичайні пісні.
Подобається?
Ну, звісно, я б сюди не ходила, якщо б не подобалось.
Юрій Корнієнко не так давно став керівником ансамблю, але вже встиг завоювати прихильність колективу, зберегти традиції сільських передзвонів, вдихнути новий імпульс, вивести колектив на новий рівень розвитку.
Юрій Миколайович, він займається більш, скажімо, класичним виконанням. Це, ну, якщо я, допустим, естрадник, то він більш народник, тому от, е, такого плану. Як працюється, це жіночий колектив взагалі. От, і е, е, буває, бувають різні ситуації, от, коли дівчата ж люблять вухами, правильно, їх треба хвалити постійно, тоді воно все добре. Остання робота, яку ми робили, от, показала те, що це того стоїло, щоб, ну, так попрацювати.
Колектив активно працює над новою програмою, щоб тішити слух мешканців Шосткинської громади за нагоди. Є мрії про нове обладнання, яке дозволить звучати більш якісно та потужно. Юрій Корнієнко й сам виходить на сцену співати пісні. Попереду багато планів на мирне життя.
Професія музиканта, вона цілодобова. Та й все. Якщо з просоння спитають якусь пісню, я її заспіваю. Я думаю, так. Якщо дівчат на підпівку візьму і на підтанцовку, Це все вийде. Взагалі молодці всі, я ж кажу, що ну, всі, всі в різні професії, у кожного зайнятість вдома, це село, це не, не місто, там, де людина відпрацювала, прийшла додому, квартиру, все. Тут багато у них своїх проблем. Багато, набагато. Але стараються, приходять і, і знають, що, допустим, я не можу там кожен день приїздити, а приїжджав якийсь час. Буває, що сьогодні понеділок, хоча у нас репетиції зовсім другий день. А для того, щоб не забули, матеріал треба підтримувати, ми сьогодні зробили.
Художній керівник долає чималий шлях із Воронежа, аби зібрати на репетицію свій талановитий колектив. Староста Клишківського округу Віктор Долиняк, незмінний сподвижник культурного життя села, завжди підтримує мистецькі колективи. Хоча сам він і не співає, але з радістю відвідує репетиції, а його прихильність до української пісні надихає всіх учасників.
Йде війна, люди знаходяться в дуже тяжкому психологічному стані, і ми намагаємося якось е, трошки давати нашим людям позитивні емоції, тому що е, потрібно якось переключатися на позитивні емоції, тому що дуже важко кожного дня, ви знаєте, йдуть дуже негативні новини, постійно Росія обстрілює наші міста і села, велика кількість жертв, в велика тяжких умовах знаходяться наші Збройні сили, але ми намагаємося якось також триматися. Наші артисти проводять, ну, достатньо велику кількість концертів. На цих концертах ми збираємо кошти для наших воїнів, збирали кошти для мавіків, для транспорту, допомагали нашим воїнам, які також були мобілізовані в Збройні сили України. І так як і весь народ, наші працівники культури також намагаються долучатися до оборони нашої країни.
Українська пісня – це не лише мелодія, а й частина нашої історії, що об'єднує покоління. Це наочно демонструє колектив «Сільські передзвони». Важливо, щоб українська пісня звучала в кожному селі, наповнюючи серця людей теплом і надією на перемогу.